Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. 18-й урок. Приголосний R. Має звук Rr. Давайте пригадаємо букви та основні звуки, які вони позначають. A, E, B, B, C, K, D, D, E, F, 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 G, G, H, H, I, E, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, R, Rr, S, S, Z, T, T, U, V, V, W, W, X, Y, Y, E, Z. Пригадаємо вивчені буквосполучення. CH – глухий міжзубний звук С, дзвінкий міжзубний звук З. NG наприкінці слова має звук Н. CK після коротких голосних звук К. Запам'ятайте нові слова. A dress – сукня, a tram – трамвай, a rabbit – кроленя, a rat – пацюк, a mat – килимок, red – колір червоний. Коли мова йде про людей чи тварин, вживаємо переклад рудий. Bad – поганий. Закріпимо нові слова. A big tram – великий трамвай. A little tram – маленький трамвай. A red tram – червоний трамвай. In a tram – у трамваї. In a big tram – у великому трамваї. In a big red tram – у великому червоному трамваї. On a tram – на трамваї. On a big tram. On a big red tram. At a tram – біля трамваю. At a big tram. At a big red tram. A black dog is in the big red tram. Чорний пес у великому червоному трамваї. A red man at the big tram. Рудий чоловік біля великого трамваю.
A big tram, a little tram, a red tram. In a tram, in a big tram, in a big red tram. On a tram, on a big tram, on a big red tram. At a tram, at a big tram, at a big red tram. A black dog is in the big red tram. A red man at the big tram. A red dress – червона сукня. A bad dress – погана сукня. A big dress – велика сукня. A little dress – маленька сукня. A red dress and a little doll – червона сукня і маленька лялька. A red dress on the little doll – червона сукня на маленькій ляльці. Anne has a red dress. Аня має червону сукню. Kitty has a black dress. Кіті має чорну сукню. A black dress is on the mat. Чорна сукня є на килимку. A red dress, a bad dress, a big dress, a little dress, a red dress and a little doll. A red dress on the little doll. Anne has a red dress. Kitty has a black dress. A black dress is on the mat. A little rabbit – маленьке кроленя. A big rabbit – велике кроленя. A bad rabbit – погане кроленя. A black rabbit – чорне кроленя. A big rabbit is in the tent. Велике кроленя у наметі. A little rabbit is on the tram. Маленьке кроленя на трамваї. This isn't a rabbit, it's a rat. Це не кроленя, це пацюк. The rabbit isn't red, it is black. Кроленя не руде, воно чорне. A fat rat and a big rabbit. Товстий пацюк і велике кроленя. A little rabbit, a big rabbit, a bad rabbit, a black rabbit. A big rabbit is in the tent. A little rabbit is on the tram. This isn't a rabbit, it's a rat. The rabbit isn't red, it is black. A fat rat and a big rabbit. І потренуємося у перекладі з української на англійську. Попрацюйте самостійно і звіртеся з написаним. У Енн є кроленя, кроленя чорне. В мене є кіт, кіт не чорний, він рудий. Маленьке руде кошеня і велике чорне кроленя. Руде кошеня на килимку.
Anne has a rabbit. The rabbit is black. I have a cat. The cat isn't black, it is red. A little red kitten and a big black rabbit. A red kitten is on the mat. І наостанок невеличка скоромовка. A black cat sat on the mat and ate a fat rat. Дам переклад невідомих слів. Sat – минулий час сидів, ate – минулий час їв. Чорний кіт сидів на килимку і їв товстого пацюка. A black cat sat on the mat and ate a fat rat. Я вас вітаю! У вас все вийде! Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!